Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, сподіваюсь, буде відео цікаве для багатьох з вас. Це буде відео на тему насіння огірків тепличних на 25 рік. Я зробив список із 11 таких найбільш популярних. Я впевнений, що багато хто з вас підчерпне для себе цікаві сорти і візьме у свою колекцію. Я точно буду деякі з них використовувати при вирощуванні в цьому році. Знову ж таки, буду віддавати перевагу, це не реклама, можете брати будь-який інший бренд. Я буду віддавати перевагу бренду «Професійне насіння». Тому, друзі, сподіваюсь, список для вас буде цікавим. Давайте дивитися. І перший в списку у нас Євро Пік F1. Це самозапильний гібрид огірка корнішона із раннім терміном дозрівання, приблизно 40-45 днів від появи сходів і до першого врожаю. Сам огірок доволі сильно рослий, має циліндричні плоди із шкіркою темно-зеленого кольору, також наділений шипами, а самі огірки приблизно розміром від 6 до 12 см. Смак огірків солодкуватий і вони доволі хрусткі, за що я особисто дуже ціню огірки. Плоди не схильні до переростання, і огірок стійкий до основних хвороб культури і до стресових умов вирощування. Призначений для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Ідеально підходить для консервування і для свіжого вживання. Другий у списку у нас Аваланж F1. Це ранній самозапильний гібрид огірка, який можна вирощувати як у закритому, так і відкритому ґрунті. Період дозрівання складає приблизно 37 днів. Плоди темно-зеленого кольору, рівні, однорідні, довжиною приблизно 7-8 см. М'якоть огірків щільна, без пустот і не гірчить. Рослина доволі міцна, утворює 2-3 зав'язі в міжвузлях, стійка до багатьох хвороб і вірусів, які характерні саме для огірків. Дуже добре підходить для вживання як у свіжому вигляді, так і в салатах, так і для консервування і маринування. Також варто звернути на нього увагу. Третій у списку у нас Авенсіс F1. Це скоростиглий самозапильний гібрид огірка. Від сходів до плодоношення проходить приблизно 39-45 днів. Призначений для вирощування як у відкритому, так і захищеному ґрунті. Цінується за обмежений ріст бічних пагонів. У кожному вузлі утворюється приблизно по 3-5 завязі. Плоди огірка циліндричні, довжиною 11-13 см, темно-зеленого кольору, горбкуваті із білими шипами. Такі огірки ідеально підходять для універсального використання як у свіжому вигляді в салати, а також для переробки, для соління, маринування, консервування. Огірок стійкий до справжньої і несправжньої борошнистої роси, оливкової плямистості і кореневих гнилей, а також до стресів. Наступний огірок, на який варто звернути увагу, це Аристократ F1. Високоврожайний, ультраранній самозапильний гібрид огірка із вегетаційним періодом 35-40 днів.
Даний огірок рекомендований для вирощування як у теплицях, так і у відкритому ґрунті. На одному міжвузлі формує по 2-3 плоди. Великою перевагою цього огірка є те, що він зростає при будь-яких умовах вирощування, навіть при стресових, наприклад, зміна температури. Самі плоди мають насичений зелений колір, форма, розмір рівні. Характеризується доволі таки сильним ароматом і смаком без гіркоти. Довжина кожного огірка складає приблизно 10-11 см. М'якоть огірка щільна, без пустот всередині. Ідеально підходить такий огірок як для соління та маринування, так і для вживання у свіжому вигляді, зокрема і у салатах. Огірок Бйорн F1. Це високоврожайний самозапильний гібрид корнішонного типу із вегетаційним періодом від 37 до 39 днів. Дана рослина має короткі міжвузля, плоди циліндричні, зеленого кольору, довжиною приблизно 10-12 см. Підходить для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Для сорту характерна стійкість до борошнистої роси і вірусу мозаїки огірка. Плоди зав'язуються стабільно по 2-3 в пазусі. Огірок доволі стресостійкий, вирощується в першому і другому обороті, стійкий до перепаду температур, добре переносить транспортування на далекій відстані. Ідеально також підходить для переробки, консервування, маринування, а також для споживання у свіжому вигляді. Наступний огірок Еколь F1. Це високоврожайний самозапильний ранньостиглий гібрид корнішонного типу. На одному вузлі такий огірок формує від 5 до 8 плодів, якщо ви будете дотримуватись належної агротехніки його вирощування. Плоди темно-зеленого кольору з білими шипами. За формою вони циліндричні і довжиною приблизно 8-12 см. Маю відмітити, що мають вони доволі таки гарну внутрішню структуру і навіть після маринування вони залишаються хрусткими, соковитими, без гіркоти. Але нюанс: ґрунт для них повинен бути добре удобреним, поливати бажано кожні 2-3 дні теплою водою і хоча б раз на 10 днів робити невеличке підживлення. Час дозрівання становить приблизно 37-40 днів. Можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Стійкі до оливкової плямистості огірків, вірусу огіркової мозаїки та борошнистої роси. Ідеально для переробки, маринування, консервування і для споживання у свіжому вигляді. Наступний огірок є дуже популярним у садівників, і це Кібрія F1. Надранній високоврожайний самозапильний гібрид, що призначений для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Характеризується потужною силою зростання і розвиненою кореневою системою. Може витримувати велике навантаження при рясному плодоношенні. А повірте, ви можете дуже і дуже гарний отримувати з нього урожай, якщо будете дотримуватись агротехніки його вирощування.
Плоди у нього циліндричної форми, м'якоть щільна, соковита, має ідеальний смак, як на мене, без гіркоти. Період дозрівання приблизно 35-38 днів. Мають один із найбільших потенціалів врожайності серед існуючих гібридів огірків, стійкий до багатьох хвороб і вірусів. Ідеально підходить до використання як у свіжому вигляді, так і для переробки. Огірок Ілонара F1. Ранній універсальний самозапильний гібрид корнішонного типу, що призначений для вирощування у відкритому ґрунті і у теплиці в першому і другому обороті. Рослина доволі продуктивна, з розвиненою кореневою системою, в одній пазусі формує 1-2 плоди. Огірки крупногорбкуваті, рівні за формою і довжиною, приблизно 10-12 см. Характеризуються доволі таки гарними смаковими показниками. М'якоть у них соковита, щільна і хрустка, зберігають свої властивості навіть після переробки, що також дуже важливо. Період вегетації приблизно 40-45 днів. Вони мають гарну і стабільну врожайність, ідеально підходять для консервування, квашення, ну і, звісно, споживання у свіжому вигляді. Про наступний огірок, я впевнений, ви також чули на 100%. Це Амур F1, високоврожайний ранній самозапильний гібрид, що характеризується поєднанням високої скоростиглості 40-45 днів на отримання плодів і утворенням на одному вузлі до 8 корнішонів, що, повторюсь, робить його одним із найулюбленіших гібридів серед дачників і фермерів. Плоди Амур F1 однорідні, із легкими шипами однорідного зеленого кольору. Огірки вирізняються тонкою шкіркою і невеликою насінневою камерою. Вони ідеально смачні як при засолюванні, консервуванні, так і при вживанні у свіжому вигляді. Також даний огірок має генетичну стійкість до високих температур, повітряної посухи та борошнистої роси, толерантний до пероноспорозу. Підходить для вирощування як у теплицях, так і у відкритому ґрунті. І, повторюсь, має дуже високу врожайність до 50 кг на метр квадратний. Це, як на мене, дуже крутий показник. Наступний огірок Мадейра F1. Ранній самозапильний гібрид корнішонного типу, що призначений для вирощування у відкритому ґрунті і теплицях. Простий у догляді, має доволі таки хорошу тінестійкість і стійкість до низьких температур і ряду поширених захворювань огірків. Рекомендується проводити регулярний збір, щоб забезпечити гарне і рівномірне плодоношення протягом усього літа цього огірка. Огірки мають видовжену циліндричну форму, шкірка щільна, темно-зеленого кольору. Довжина огірків 10-12 см. Вони не переростають, що доволі важливо, не грубіють і не гірчать. Смак мають освіжаючий, такий, знаєте, трішки солодкуватий. Можна використовувати для салатів, консервування, маринування. Період вегетації 40-45 днів від посіву, доволі легко вони транспортуються, гарно це переносять, без втрати свого зовнішнього вигляду.
І огірок Шакті F1 – самозапильний гібрид корнішонного типу, що призначений для вирощування у відкритому ґрунті, у теплиці, дуже добре переносить спеку і нестачу вологи. Плоди такі, знаєте, крупногорбкуваті, темно-зеленого кольору, рівні та однорідні. Довжина у них приблизно 6-9 см, м'якоть щільна і хрустка. Насіннева камера у огірків невелика. При переробці не втрачають колір і свої хрусткі властивості. Період дозрівання приблизно 40-45 днів, має доволі високу стресостійкість і високу стійкість до бурої плямистості та борошнистої роси огірків. Огірки не переростають і ідеально підходять як для консервування, засолювання, а також і для споживання у свіжому вигляді. Також раджу вам звернути увагу і на цей сорт огірків. Дякую вам за вашу увагу. Повторюсь, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і ви підчерпнули для себе щось корисне. Якщо так, то поставте подобайку, підпишіться на канал, це дуже важливо для його розвитку, якщо ви ще не підписані. І завжди прошу, коментуйте, які ви види, сорти огірків висаджуєте у себе, саме тепличних. Мені також це буде дуже-дуже цікаво. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей.